Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрого вечора, хата світлице, сійся, родися, жито пшениця. Мирного вечора, люба родино. Доброго вечора!
Ми з України! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
Вечір добрий, вечір файний, товариство незвичайне.
Ой, ой, коло тих зунівських дівчат моє серце палає, як нафтобаза у Брянську.
Люди добрі, подивіться на того мошка. Думає, що скаже студенткам два-три компліменти і вже Арестович.
Ну не серце, Сарочко. Куплю тобі твій улюблений десерт.
Торт Наполеон?
Сарочко, ти любиш Наполеон?
Ну як же його не любити, як він спалив Москву?
Сарочка, ти така непередбачувана, як Тернопіль обленерго.
Так і да.
Я, пане ректоре, що вирішив? Буду вступати в ЗУНУ на фінанси. Тож Притула у вас на фінансах вчився, правда? Але вже вміє гроші збирати. Що вміє, то вміє. Ваша школа.
Дівчата, а що там за файний хлопець, що біля баяніста стоїть?
Та то наш Павло Тютюнник.
О, то цей Павло, що на голосі країни аж до фіналу дійшов.
Так, так, це він.
І що він теж ваш зунівський?
Наш, наш.
Але то вже вміє файно співати. Що вміє, то вміє ваша школа.
А скажіть мені, юначе, як майбутній олігарх, бувшому олігарху, куди то тепер ліпше гроші вкладати?
Куди вкладати? Ясно куди! В акції ЗСУ.
А, таки да.
Мудрі тут студенти, нема що сказати. А ви, юначе, скажіть мені, як буде по-англійськи російське військо?
Russian troops.
Як?
Russian troops.
Боже, як гарно звучить! Ой,
Що, Сарочка, серце? Що тебе турбує?
комплекси мене турбують.
Комплекс неповноцінності чи комплекс провини?
Мене турбує, коли в Україні будуть ті ракетно-зенітні комплекси.
А, таки да. А мене турбує, як би то тут щось комусь продати. О, пане, купіть у мене бульбом'ялку. Кажуть, непоганий засіб для стримування білоруських військ. Ні? Ну ні, то ні. Вибачте, генераторів у нас нема. Тоді ви, пані, купіть у мене сумку. Хід сезону. По теперішніх мірках то сумка для заможних людей. Підкреслить ваш luxury статус.
Мошку, та кому ти потрібен зі своїм товаром?
Боже мій.
Хе, якщо зараз хтось і відчуває себе непотрібним, так то студент, який вчиться у Московському університеті на факультеті міжнародних відносин. От він то тепер точно нікому не потрібен.
Мошку, не роби мені нервів, бо як будеш мене нервувати, то я виставлю в Фейсбуці твій телефон і підпишу, що ти продаєш яйці по 2 гривні.
Мошку, ти нас не займай, ти товар свій забирай. Краще б ти наставив вуха, про наші успіхи послухав.
Є господар славний в нас, все у ЗУНУ, вищий клас.
Та хто б тому сумнівався? Сподіваюсь, рік вам вдався.
Плідним був цей рік для нас. Доведем без зайвих фраз.
Лекції і семінари, форуми і вебінари, тренінги, онлайн-платформи, конференції, реформи, вчені ради і дебати.
Таки дам. Є що сказати. Чула, Саро? Я не дурно хочу вчитися у ЗУНУ.
Пройшли акредитації та інвентаризації, меморандуми співпраці.
О, достойні ви овацій.
Які в нас наукові школи!
Таке да, тут професори.
Дисертацій як багато.
І що? Всі без плагіату?
Гостей щиро зустрічали, гоноріс кауза вручали, нові програми ми відкрили.
Ну все. Мене ви цим добили. Я б вам всі вручив медаль. Ну-ну-ну, давайте далі.
В спорті золото здобули.
Як же, як же, чули, чули.
А які у нас артисти, співаки і танцюристи, та про нас все місто знає.
Та Поплавський віддихає.
А міністра ви забули? Як ми з ним співали? Чули? Я аж молодість згадала. Ніч, яка місячна, співали.
І про воїнів ми дбаєм, їх потреби пам'ятаєм. Цим не хваляться, і все ж волонтеримо ми теж.
Плели маскувальні сітки, а листи писали дітки. Славно відярмаркували, гроші ЗСУ збирали.
І вареники ліпили, і браслетики робили, ще для воїнів співали, дух козацький піднімали. Є ще не один проект.
Пане ректор, вам респект.
Прагнемо до змін і звершень. ЗУНУ завжди перший з перших.
Ой, я прямо просльозився.
Веселись! Христос родився!
Сійся, родися, жито, пшениця, з заходу до сходу, з роду і до роду, в силі розростайся, ворогу не дайся.
Хай родиться збіжжя в мирнім Запоріжжі.
Повні клуні злаків, хай збирає Харків.
Хай рясніє льон там, де наш Херсон.
Проса про запас має наш Донбас.
Житом золотим хай зустріне Крим.
Мирна і багата Україна, мати, миру нам усім в український дім.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже добрий, дай вам, Боже добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Буде тобі враже, буде тобі враже, буде тобі враже, як Залужний скаже, як Залужний скаже. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде, перемога в Україну йде.
Переможемо, здолаємо, здобудемо, наших воїнів вшануєм, не забудемо, бо ми сильні, вільні і згуртовані, вистоїмо, горді й загартовані.
Переможемо, відновимо, збудуємо, цілим світом перемогу відсвяткуємо. Все відродимо ми, кожен дім і храм. Хай народжений Ісус поможе нам.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається!
Славімо Його!